Привіт, про. Сьогоднішній приклад — це про те, як зашифрувати число в рамках логічних побітових операцій. Це теж буде корисно знати. Ми про це говорили, да, що є така операція X O R, і якщо цю операцію застосувати двічі до одного і того ж бітового масиву, да, то він буде відновлювати її, ну, як вихідне значення. Це можна, ось цю властивість можна використовувати при шифруванні даних, да, ну, для того, щоб потім її передавати через мережу. Ну, о, це виглядає схематично так, що у нас є якась C змінна, да, яка є результатом обчислення A B. І для того, щоб, ну, B — це у мене ключ, да, можна сказати так, що C дорівнює A, да, отак, key. І для того, щоб знову отримати, отримати, для того, щоб знову отримати A, ми маємо до C застосувати через X O R той же самий key. А, ось так, той же самий key. Це буде, ну, розшифровкою. Да? Ну, тепер давайте глянемо просту таку енкрипцію. Да? Ми, наприклад, є у нас char chi, да? Нехай буде так, простенько. Е, нехай це буде, ну, тут A пропоную, да? Нехай це буде X з великої літери. І у нас також буде байтова змінна, яку ми умовно називаємо key, key, і е, її ми виразимо у вигляді операнда, верніше цього літерала. Це у мене буде нуль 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 нуль, да, в десять десять. Да, ось так от зробимо. Це у мене буде ключ. Ну і тепер е, я хочу оголосити ще одну змінну типу char, да, от так от є окремо. І це у мене буде encrypted ch, да, отак, encrypted ch. А що я роблю? Я застосовую, застосовую до змінної chi X O R key. Да, воно мені вже підказує во всю силу. Але тут є певний нюанс, що треба ось цю всю конструкцію огорнути і кастувати її до типу char, да, щоб у нас е, типізація відбулася. Ну і насправді, в принципі, тут все є. Да? Тобто n encrypted, ось encrypted chi, воно мені прям підказує, да? Я запускаю зараз, щоб проміжковий ось encrypted R. Тобто літера X велика у мене після енкрипції перетворилася в літеру R. Ну, звичайно, що можна так проходитись, да, і криптувати якусь послідовність символів. Це у мене шлях туди до енкрипції. Да, і тепер як роз, ну, декриптувати, да, цю змінну. Теж оголошую decrypted chi.
Так, воно мені вже допомагає. Так, і тут я звертаюсь до encrypted key і X O R key. Да? Тобто я за допомогою X O R е, використовую той же самий ключ, і, в принципі, зараз тут decrypted. Да, запускаємо на виконання. Ага, decrypted, е, да, трошки, трошки не те прописав, decrypted. Ось так. Була у мене літера X, я її заенкриптив, отримав літеру R в зашифрованому вигляді. Потім я цю зашифровану літеру знову, використовуючи ключ, розкриптив, і вона знову перетворилася в літерал X. Звичайно, що я можу використовувати якийсь інший, да, там один, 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 наприклад, да, ось такий літерал. Ну і подивимося, а що тепер буде. Ось тепер воно мені в літеру W заенкриптило. Тож, такий простий, простий спосіб, можете його використати, да, якщо треба щось так трошки зашифрувати. Все, підписуйся на канал і чекай наступних уроках. У нас теж буде там додаткові приклади цікаві і з більш складним шифруванням, і також цікавий приклад з накладанням маски. Тож, чекай, підписуйся і очікуй оголошень у твоєму колокольчику.